Вітаю! Ви на каналі Виноград на Житомирщині. У нас зараз 7 березня. Я тут починаю садіння винограду на новій ділянці. Діляночка у мене тут буде під виноград десь 6 сотих приблизно. Тут буде в мене трошки столового, а основна маса буде технічного. Це тут почали закладати, копати ямки вручну під технічний виноград. Між кущами у мене буде 1,2 метри, між рядами 1,8. Зараз тут у мене відстань між кущами виходить 2,4, тому що я планую потім робити відводку для розмноження. От, для того, щоб трошки таким чином зекономити на саджанцях, садити буду от не одразу всю ділянку засаджувати, буду декілька сортів технічних садити. От найближчими днями вже буде власне і посадка, це підготовка. Ямки копаю по 50 см в глибину. От, ґрунт дуже-дуже різноманітний. От, тут як такі є, де по 10 см. От помітно шар гумусу, далі пісок і є от інші. Ділянку я це придбав. І, звичайно, треба було попередньо в ідеалі трошки було обробити, але вона виходить так, вже як купилася після картоплі, так одразу і саджаю. Тут в мене натягнута ниточка, от помітно, для того, щоб орієнтуватися, така з цієї сторони і там з цієї теж є, для того, щоб орієнтуватися по межах, щоб ряди були плюс-мінус хоча б паралельні два. Це вона такий рамка така, по якій я міряю. От, ямки собі зручно. Швиденько так от копаю ямки, скоро буду саджати. Тут от бачимо трошки далі. От, вже сантиметрів до 40 йде шар гумусу, внизу така от глина. От наступний ямка бачимо через 1,8 метри вже половина землі, половина піску без глини. Дуже-дуже різноманітний ґрунт. Тому працюємо далі. Це ось мої саджанці, має бути 19 штук. Буду тут рахувати. Пізніше в мене тут виходить, це перша партія, 19 саджанців, 15 технічних, 4 столових. Зараз буду трошки вкорочувати корінці. Коренева система виглядає гарно, це вони вже тиждень були як відправлені. У мене вони просто стояли довго. От, на жаль, відправник не попередив, коли він буде відправляти, не зорієнтував, тому робота ТС От, виходить вже так, що вони чекали, але гарненько запаковані, трохи є ґрунту чи субстрату. От, вологі корінці, все. Зараз буду замочувати трошки їх у водичці, поки там підготую добрива невеликі у посадкову яму і буду саджати. На вигляд гарні саджанці, гарно запаяні. Будемо дивитися. Саджаю вже виноград. Вже посадив 7 саджанців. Це у нас іде тут ряд голубок. Нагадую, що у нас там ось ще один. І там далі ще один, де ця купа піску. От нагадую, що в мене тут іде посадка, якби один пропущений іде кущик, саджанець. От, з метою або буде відводка із сусіднього. Тобто ось у нас є саджанець, і у нас є ось ще один саджанець, між ними 2,40. От, тобто посередині ось тут має бути метр через метр 20 ще один. Він буде або відведений з цього сюди, або просто буде досаджений ще один саджанець. От, тому що потрібна велика кількість саджанців, десь приблизно 300. І зарашніми цінами це в копійку виходить. От, чи маленьку. Тому я так буду частково досаджувати, але щоб потім шпалерами проблеми не було, то я так, щоб ряд швидше догнати до кінця. От, то я таким чином проходжу. Це у нас саджанці тут стоять, чекають. От, ямочки мінімально лише піджив, так теж, на жаль, виходить. От. Будемо працювати, саджати далі. Продавець мені поклав ще один саджанець подарунковий. Це сорту ландиш. От, посаджу його, ще й його. Це у нас там ще пучок шардоне і мерло. І там ще два лишилося голубка і один ландиш. От, ну отак от. Ці ямочки виглядають. Так, звичайно, діляночка ще не прибрана, ну вже виходить як виходить, думаю, буду садити десь через тижні два. От, то встигну, а поки, на жаль, не вийшло все зробити. Ну, нічого. Все поступово зробиться. Ну що ж, посадив 20 кущиків. Тут в мене 15. От є. Зараз зроблю проливку поверху. Ну і буду робити зверху гілочку для того, щоб захистити поки від заморозків, приморозків, от, і раннього розпускання бруньок, тому що таке буває, що рано розпускається, потім зворотні приморозки і все. Тому буду робити, нагортати горбики над ними всіма.
І все, і будемо вже чекати десь там травня. Та десь травня. А за цей час, поки прибереться ділянка, засіється, то сидератами трошки хочу. Та частина, яка не буде використовуватися. Ну і на осінь, дай Боже, все буде добре. Буду знову продовжувати цю справу. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас є запитання якісь, пишіть, підписуйтесь на канал. Вірте і допомагайте ЗСУ, донатьте, навіть якщо у вас мінімальний заробіток чи дохід, все рівно старайтеся 5, 10, 20, 100 чи більше гривень, якщо у вас виходить, допомагаємо нашим силам оборони. Все, дякую вам, всіх обійняв, бувайте!